Мої вітання, друзі! Рада вас бачити. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою історією. Тож бажаю вам усім приємного прослуховування. Нещодавно трапилась така ситуація. Я вранці поспішала на роботу, як завжди, та все одно погляд мій зупинився на дівчинці, що йшла мені назустріч, і я не могла не зупинитись, адже вона йшла і плакала настільки міцно, що сльози рікою лилися з її щічок і падали на землю. На плечах у неї був рюкзак, а люди проходили повз крихітку і навіть не звертали уваги на її рюмсання. А я підійшла, аби дізнатися, в чому причина її смутку. Дівчинко, що сталося? Тебе хтось образив? Просто так трапилось, що я пішла в школу, а уроків не було. Мене попередили про це надто пізно, тож довелося повертатись додому. Та там нікого немає. Батьки на роботі, бабуся поїхала на дачу, а квартира закрита. Свої ключі я забула взяти, а на мобільному рахунку закінчились кошти. Та що ти? Не плач так. Зараз подзвониш матусі з мого телефону, продиктуй її номер. За декілька хвилин ми розібралися з цим всім. Матір сказала почекати малій біля під'їзду, а вона скоро приїде і впустить її додому. Та я й вирішила посидіти разом з нею, аби та не переживала і далі. Дивись, якщо з тобою ще колись трапиться щось подібне, то не панікуй, не плач. Просто зупинись і подумай, що робити далі. Для початку попроси у когось із перехожих телефон і подзвони рідним. Головне, що ти знаєш номер матусі на пам'ять і зможеш сама його ввести. Або подзвони сусідам у двері, вони можуть чимось допомогти. Потім прийшла мама дівчинки і відчинила двері. Вона міцно мені подякувала, посміхнулась і повела доньку додому. А я згадала про роботу і бігом побігла.